Всім привіт! Я вас вітаю. Ми у нашому розсаднику. Сьогодні у нас вісімнадцяте грудня. По старому стилю буде Миколая, але ми вже святкували по-новому. Ну, це як кому подобається. Ми працюємо, у нас вже три дня погода дозволяє, тобто у нас зараз плюс десять градусів. Нагадую, ми з Чернівецької області, у нас набагато тепліше буває. В Одесі я чув, що зовсім не було у нас морозів, але у нас були приморозки, тільки ми вийшли на город викопувати. Погода ще нам не дозволяє працювати, того що на дворі дуже-дуже мокро, але ми потрохи копаємо, того що не чекаємо хорошої погоди, бо ну, якщо будемо чекати хорошої погоди, у нас настільки великий об'єм роботи, що ми за весну просто не встигнемо, бо то, що весною продаж, у нас зовсім інша праця. Зараз покажу, що ми робимо. Активно копаємо лаванду на розсаду, або ну, будемо сортувати, робити матеріал. Ну, що на продаж, що на матеріал вже буде видно потім. Поки що копаємо. Ну, я микаю особисто і носю цим ковшом, тому що прекрасно микати, нам треба ділянку освободити поля. Того зараз просто прекрасно микати. Ну, як прекрасно. З болотом, але нічого. Таке воно робота на, на полях. Ось така лаванда у нас. Різні кущики, різні сорти є. Будемо зараз вибирати, сортувати. Ще залишилося копатися у нас троянда. Троянда у нас не копана. Залишили ми так на ділянці, але бачу, що будемо викопувати. Нам потрібно це поле розкопати, а навесні троянду вже будемо активно продавати по знижкам. Так, працюємо далі, днем за днем йдемо до Нового року, а з Нового року будемо чекати щось інше і так помаленьку працюємо. Кому було цікаво спостерігати за нашим процесом, я буду показувати більш детально при хорошій погоді. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ми працюємо далі.